Мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні приготуємо ось таку дуже ароматну, апетитну цвітну капусту, запечену у духовці. Я вже помила один качанчик капусти, прибрала листочки, качан і ось порізала на суцвіття. І, до речі, суцвіття потрібно робити не надто великі, я розрізала або на дві, або на три, на чотири частини, залежно від розміру. І тут у мене ось уже кипить вода, я її трішки підсолила, перекладаю сюди свою капусту і після повторного закипання проварю чотири-п'ять хвилинок. Цвітну капусту відварила, переклала її на друшлак і даю можливість трішки охолонути. А цим часом буду готувати кляр. Для початку мені знадобиться два яйця. Сюди додаю дрібку солі і просто все збиваю до однорідності. І ще мені знадобляться панірувальні сухарі і твердий сир. сто п'ятдесят десь грам приблизно панірувальних сухарів і сто грамів твердого сиру, абсолютно будь-якого, його потрібно потерти на мілку терку. Перекладаю і відразу сюди додаю спеції. Спеції, звичайно, можна додавати до свого смаку. Я буду додавати копчену паприку чайну ложку і сушений часник пів чайної ложечки. І лишається все добре вимішати. В принципі, в мене все готово, буду формувати страву. Підготувала вже деко, яке застелила пергаментом. І тепер у яйце опускаю капусту. Відразу по декілька шматочків, аби було швидше і зручніше. Добре обмочую її у яйці з усіх сторін і перекладаю у сухарі. Так, залишки трішки, щоб стекли. Добре обсипаю сухарями, теж з усіх сторін. Зручніше це робити ось так двома виделочками. Ну і далі перекладаю на деко. І тепер я відправляю свою капусту запікатися. Духовка в мене розігріта до температури двісті градусів і знадобиться орієнтовно хвилиночок п'ятнадцять. Моя капуста вже готова, виходить вона дуже ароматна і з хрусткою скоринкою. Смачна як в холодному, так і в гарячому вигляді. За бажанням можна доповнити її сметаною або улюбленим соусом. І, звичайно, що така капуста набагато корисніша за смажену, оскільки ми не використовуємо для її приготування ні краплі олії. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім бажаю миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.